Ви таких смачних кабачків ще не їли. Приготуємо їх разом з нами. Посолені, поперчені кабачки та ще й розрізані. Посипаємо борошном. Далі їх вмокаємо у яєчно-сметанному соусі. Ось так. Смажимо в олії на розігрітій сковороді. Смажимо по дві-три хвилини з кожної сторони. Смажимо до золотавої скоринки. Ах, як вже пахнуть кабачки! Таким чином кабачки можна посмажити і кільцями, як на нашому каналі ще смачніше є відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, далі буде ще смачніше. Засмачимо наші кабачки кропом та часничком. Поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що далі буде ще смачніше. М-м-м. Дякуємо за хороші слова та просто дякуємо вам, що ви з нами.